Всім привіт! Ви на курсі тестування програмного забезпечення українською. З вами Попелюха, і сьогодні ми вивчаємо агрегатні функції в базах даних. Зараз на екрані ви бачите список із п'яти прикладів агрегатних функцій. І перш ніж почати, нам потрібно пройтися і пояснити вам, що означає кожна із цих функцій. Перший рядочок коду count зірочки або count колоночки. Тобто ми виділяємо кількість чогось, кількість певної колонки. Це функція, яка використовується для того, щоб обрати кількість номерів рядочків в групі. Якщо не вказано, яка колонка, то ця функція бере кількість номерів рядків в групі. Давайте спробуємо це зробити. Виберемо count, зірочка, тобто кількість всього з таблиці, з таблиці Cities, міста. Виділяю цю, цей запит, пробую, і ми бачимо, що кількість всього двадцять чотири, тому що в нас всього двадцять чотири обласних центри, двадцять чотири міста в таблиці. Отже, count з зірочкою з таблиці показує нам кількість записів в цій таблиці. Давайте протестуємо ще на юзерах. Clients. Виділяю цей запит, і нам показує, що в нас є вісім клієнтів. Перевіряємо, їх дійсно вісім. Окей, з цією count зірочка ми розібралися. Тепер count по колонці. Count по колонці показує нам кількість рядочків в групі, які не мають значення null. Давайте спробуємо. Я хочу подивитися спочатку на те, які в нас є колонки в клієнтів. Наприклад, колонка client name. Я хочу кількість всього людей в client name. Так, select, count. Уточняю, що я хочу client name from clients. Запускаємо, і нам також повертає вісім. В чому питання, в чому проблема цього client name і передачі якоїсь колонки в цей запит, скажете ви? А проблема в тому, що ми можемо робити тут дуже класні вибірки. Давайте дивитися на всіх клієнтів. У нас є отакі клієнти, але що, якщо я хочу зробити where? Я хочу показати кількість людей, у яких ім'я починається на M. Я спокійно можу це зробити. Я просто дописую where client name like і пишу, що воно починається на літеру M. Запускаємо, і ми вже побачимо, що на літеру M починається в нас всього три клієнта. А що, якщо я хочу, щоб закінчилось на літеру А, то нам покаже, що в нас кількість клієнтів, у яких ім'я закінчується на А, чотири. Тому оцей, от, ця агрегатна функція в нас зручна.
Друга агрегатна функція – це min, мінімум. Вона знаходить найменше значення в колонці із цієї групи. Дуже хорошим прикладом будуть готелі. Давайте подивимось на них. У готелів є stars count, кількість зірок. Я хочу готель з найменшою кількістю зірок. Чи можу я це зробити? Звісно, можу. Давайте пробувати. Обираємо мінімальне star, stars count із таблиці готелі і дивимося, що нам покаже. Мені сказали, що stars count я неправильно написала. Я написала stars count s. Давайте так, stars count s. Запускаю цей запит. І мені покаже, що мінімальна зірочка – це один. Давайте перевіримо, як агрегатна функція мінімум працює на строках, на тексті. Якщо у нас готелі, то давайте по hotel name і подивимося, який мінімум, який мінімальний у нас hotel name. Це буде цікаво. Тут ми пишемо hotel name. Запускаємо. І мінімальний в нас Буковель. Давайте дивитися, чому. Тому що якщо ми відсортуємо по алфавіту, то найменший в нас буде Буковель. Давайте спробуємо тепер по creation date. Мінімальний creation date. Запускаю. І мені показує, що найбільш раннішній готель – це двотисячний рік, перше січня. І в нас дійсно, якщо відсортувати по даті створення, то дві тисячі першого січня буде найстаріший готель. Окей, тепер давайте спробуємо Max. Max працює як min, тільки навпаки, він показує нам найбільше значення із всієї групи. Обираємо Select, Max, Comfort Level from Rooms. Пам'ятаєте, в нас в кімнатах був рівень комфорту. Він буде зараз текстове значення нам показувати. Найбільше в нас normal. Чому? Тому що, якщо подивитися на Rooms і відсортувати Comfort Level, то normal буде по алфавіту останнє, тому що C, L, N, L, N в кінці. Але нам це не підходить, щось я з Comfort Level трошки загнула. Давайте дивитися на зірки готелів. Максимальна Stars Counts from Hotel. Запускаємо, і ми бачимо, що максимальна кількість зірок – це п'ять. Рухаємося далі до A V G. A V G показує нам середнє арифметичне із всіх чисел в колонці.
Давайте переглянемо, в яких колонках у нас взагалі є числа. Є номер телефону, але діставати середнє арифметичне по номеру телефону в нас якось не прийнято. Є зірки в готелі, в яких ми можемо дістати середнє арифметичне. В принципі, інформативності ніякої, але ми покажемо, як працює ця команда. I D міста, звичайно, ні. І I D готелю також, звичайно, ні, а по тексту середнє арифметичне не знайдеться. Давайте пробуємо по номеру телефона select average. Average – середнє арифметичне. Client number from clients. Запускаю цю команду. І мені показує середній арифметичний номер телефону. Звичайно, так не працює, але якби у нас була колонка з віком, ми могли би вирахувати середній вік наших клієнтів. Тепер я хочу спробувати знайти середнє арифметичне по строці. Що буде, якщо я так зроблю? У нас був um, client name, середнє арифметичне по тексту. Мені показує, що нуль середнє арифметичне по тексту client name дорівнює нулю. Але це так взагалі не роблять. Тепер sum. Sum показує нам суму всіх числових значень. Знову таки, в нас немає такого, щоб ми хотіли додавати якісь числові значення, але давайте для експерименту суму номерів телефону клієнтів. Значить, пишу замість average, пишу sum, виділяю, і мені показує суму всіх номерів телефонів клієнтів. Отже, щойно ми пройшлися по агрегатних функціях. Count – кількість, min показує мінімальне значення, max показує максимальне значення, average показує середнє значення і sum показує суму. Чи можу я, крім цього числа, наприклад, крім мінімальної кількості зірок, показати ще якусь інформацію в своїй відповіді? Так, можу. Наприклад, я хочу мінімальну кількість зірок і інформацію про цей готель. Я дізналася, що мінімальна кількість зірок – це одна. Тепер я кажу, я хочу все, кома, мінімальна кількість зірок. Виділяю це і роблю запит. Воно мені показує не той готель, воно показує мені готель, в якому чотири зірки. Але я можу написати where, тому я пишу where stars count дорівнює одиниці. Запускаю цей запит. І мені показує Edelweiss, в якого кількість зірок одна, і показує мені мінімальне значення одна зірка. Окей, як ще я можу зробити? Уявімо собі, що я хочу, таблиця кімнати має готелі. Я хочу показати, скільки в нас є кімнат з готелю один. Тоді я напишу таку команду. Select count hotel I D, кома, до того зірочку, після того зірочка не працює, тільки до того. From rooms where hotel I D дорівнює один. Запускаю. Тобто я хочу подивитися, скільки в мене кімнат з першого готелю. Мені показало занадто багато інформації, і мені ця зірочка не потрібна. Мені потрібно тільки Hotel I D, тобто я хочу показати, що я в першому готелі, та кількість. Тому я тут пишу Hotel I D. Трошки погарячкувала з цією кількістю а, інформації, яку я дістаю. Запускаю, і мені показують, що у готеля I D в нас є три номери. Що ще я можу вам розповісти про цю штуку? В базах даних є така штука, як as. As дає нам оцій колонці дати якийсь нікнейм. Пишу as minimum count. Minimum count. Для того, щоб я не бачила такого minimum stars count. Запускаю, і я побачу, що тут minimum count пише. Відповідно, тут я можу писати, що хочу. І мені покаже цю інформацію. Тобто я, в принципі, називаю цю колонку. Якщо я заберу as, то мені покаже отаку інформацію. Minimum creation date. Отак. Але якщо я поставлю alias as, наприклад, мінімум, то колонку цю вже будуть називати мінімум. Отак воно виглядає. По агрегатках на сьогодні все. Ми вивчили п'ять агрегатних функцій та як ставити аліас. До речі, аліас можна ставити для будь-якої колонки. Навіть якщо ми хочемо просто селекнути client name as name. Виділяємо і бачимо name. Отак. На цьому все. Якщо у вас залишилися питання, то ставте їх в коментарях. Також буду вдячна за ваші вподобайки, підписку та за те, що поділитесь цим каналом із своїми друзями. До зустрічі в наступному уроці.